Друзі, ми йдемо до лісу, а наші кіці йдуть з нами. Да, Булочка? А де Шишечка? Нам так іти далеко. Це ж через поле. А вони йдуть за нами. І тут собак у сусідки є багато. Шишка, давайте додому біжіть. Чекайте нас там. Так гарно починає падати сніг. Хочемо в ту зимову красу, тому і вас запрошуємо. Шишечка, давай додому. Бачиш? Зараз ті собаки ще вибіжать, злякають цих кошенят. Куди це ви пішли? От хвостаті друзі, ну чекайте нас. Не йдіть тільки далі. Такі пухнастики, милота наша. Щось іще й сердиться. Так, друзі, ми запрошуємо вас до лісу. Прогуляємося зимовим лісом, покажемо вам красу. І буде дуже гарно, якщо геть засніжить, бо так вже, бачите, пролітає сніжок. Шишка збентежена. Тут і лисиці ходять, тікайте. Булка, давай, за сестрою і до хати. Ну що таке, наче кіт пес. Ну йдемо, може, таки залишаться біля села. <laughs> Дивись, провалилась. Ой, комедія не коти. А ми, друзі, йдемо далі. Сьогодні у нас, друзі, є така можливість прогулятися в лісі, а ви знаєте, що ми природу дуже любимо, каву йдемо туди пити. І такий цілий квест, бо жодна машина не їхала, йдемо, провалюємось. Добре, що якісь вовчі сліди є, чи хто це тут у нас до лісу бігає. Ми вже так далеко, бачите, від села відійшли. Так ми вже йдемо десь майже 1,5 кілометра. То знаєте, мороз, зима, такий сніжок падає, а спина аж мокра. Що то значить активно йти тако швидко? <laughs> Так, а далі вже бачите, яка краса, ліс наш такий улюблений, бо це неподалік нашої вулиці, ми тут часто буваємо. Сьогодні такого сала з собою взяли. Заїхала на базар, продавали там домашнє, купила. Покажу вам зараз, яка то у нас там смакота. Ну, українці ж сало люблять, ви знаєте. То ще трохи, да й будемо в лісі. Покажу вам там красу, бо я дуже люблю милуватися малими цими соснами молодими. Такі вони пухкі, такі вже пахучі. Тож, друзі, ще трохи і будемо у зимовій казці.
Так ідемо і милуємося ж навкруги. Такий дрібний сніжок падає. Знаєте, була відлига. Бачите, як по полю. Вже розтанув сніг, не такий великий килим. То як не милуватися такою красою? Все навкруги засніжене, і знаєте, таке небо добре на сніг. Передають і снігопади. Але радіємо, що є взимку можливість більше часу проводити на природі. Бо скоро вже весна, то, звичайно, роботи в селі буде ого-го. Тому кожну можливість використовуємо і поспішаємо у цю красу. Зайшли. Саша так до столика розпалювати багаття, а я ось навкруги покажу вам, який у нас тут лісочок. Тут, бачите, такі сосни, і берізки, і молоді ті сосни, зараз і до них підемо. Зупиняюся, затамовуючи подих, бо дуже у цьому лісі, ох, уже й дихається. А зверху то краса. Ох, яка милота. Так дивлюсь, нема людських слідів, <laughs> тільки ось так наші. І там, де бігають тваринки. Бачите, скільки лютому не лютуй, а ось навколо дерев, де потрапляє сонечко, все одно вже розтає сніжок. Пройдемо ось ці сосни, я вам казала, дуже люблю. Ах, тут і зеленочки ростуть, знаєте, зразу так уже й згадується. Ви мені й про гриби пишете, дякую. То воно правда, що не вгадаємо і як, то вже почнеться і сезон грибів. Це воно правда, що є, то є. Час дуже швидко летить. А ми поки доїдаємо всі свої запаси сушених, маринованих, заморожених грибів.
Таке в грибників, знаєте, грибів досталь. Ох, яка тиша. Десь тільки по трасі чути пролітає авто, а до лісу щось і мало їздять. Так, Саша вже й багаття палить, поки я милуюся, і вам же, друзі, хочу дуже показати. Бо не всі, на жаль, мають можливість побувати в лісі. А ми можемо, то милуємось, насолоджуємось і вам будемо показувати. А там точно сезон грибів почнеться, будемо і по гриби вас запрошувати. Такі ось ці ряди беріз. Тут дуже люблять зростати підберезовики. Знаємо ми такі ці свої місця. І так ось така ностальгія. Там після дощу треба, знаємо, в один ліс поспішати по гриби. Тоді дивимося, о, треба вже в інший ліс поспішати. Ось так. Ага, Саша по дрова пішов. Вже й столик. Тиша в лісі. Ми так порушили її кроками гучними снігу. Такий недоторканий сніг у лісі. А що то у валянках? Ноги як на печі. Багаття горить, такі наші філіжаночки з нами. Зараз дістаємо сало. Ой, я вам зараз покажу, який нам донечка подарувала термос. У нас вже є новесенький. То я вже з кумою його брала до лісу. Такі, знає, що батьки дуже люблять активний відпочинок, то тут вершини Карпат. І на багатьох з них ми вже були. До речі, є відео у нас на каналі. Хто, можливо, до нас завітав вперше. Так, турку взяла. О, сало. Ох, я сьогодні і сала купила. Смачне, думаю, буде.
Будем сало жарити. Я должна зараз бути на вершині гори, там де ти там должна бути.
Да, куди? На Говерлу?
Ні, на лижі 15 сьогодні.
Сьогодні 15.
Да.
Сьогодні мене так запрошував мій підписник в Карпатах катається, каже, приїжджайте, підтягнемо вам техніку. А, на 12-ту я вже все спізнилася.
Ну.
А, я, бачите, Саша не забув, що мене запрошували.
Конечно, Саша не забув, що мужики запрошують.
От уже комедія. Так, а де наші для сала?
Вон там.
А, палочки є в нас, так.
Був по дрова.
Давай. Таке, друзі, сало сьогодні купила. Ух. Колись вчителька Раїса Івановна казала, так, діти, сало, сила, спорт, могила. Ми завжди сміялися, вона нас також на природу водила. Я пам'ятаю, до каменя ми ходили з класом. Та це, як бачу сало, згадую свою вчительку. О, бачите, які шматочки. Ну що ж, буду смажити. Беру свою таку тепленьку штучку, щоб сидіти. О, зараз ще кави наваримо смачної. А, термоса показуєш нашого, скільки там вершин. О, і хлібчик треба сюди мені принести, буду жирок збирати. О, коло багаття тепло. Сьогодні, друзі, 15 лютого. Зараз у нас на вулиці 0, на ніч уже показує мінус 7, а далі показує, там буде морозу гоша які, більше 10. Ти бачиш, димок за мною бігає, треба підсунути стільчик.
Куди я?
Тут ми, бачите, такий стільчик Саша зробив, можна переносити. Давай ближче, може, мені сюди.
Так?
О, як пахне вже сало. Диви, які. Це що, тривога?
Угу. Повітряна тривога.
У, як чути в лісі. Тривога. Так у нас тут у Вишгородському районі часто тривога. Боже, як виє. Якось в хаті ми так і не чуємо сильно, бо вікна закриті. А це як чутно?
Так, війна війною, обід по розпорядку. Друзі, ох, і шкварчить салко. Знаєте, я вже й втекла з-під того деревця, бо так уже дим за мною там ганявся. Хожу, шукаю, де б це так присісти, щоб димок на мене не йшов. Скільки, бачите, назбирали он уже жирку сала. Ну що, ви гляньте, які кусочки такі. От така от смакота. Тому запрошуємо вас до столу. Шкода, що не можу передати вам цей аромат, як воно пахне. А так ще взяли ось тут домашні кабачочки і брокколі. Це я так для донечки закривала ці брокколі, вона дуже їх любить. А це вже й собі ось пару штучок так взяли. Так, ну що ж, будемо приступати зараз. Обідать. Кави зараз ще зварю. Слухай, ложка, мабуть, десь уже у мене в рюкзаку. Зараз, може, я так на око. <laughs> Насиплю, ото, як то кажуть, на око. Я так приблизно ж знаю, скільки це. О, готова наша кава обідня. Друзі, запрошуємо до столу. Ух, який аромат. Пару хвилин, яка там хвилина, да й кава вже на столі. Так, ну що ж, нам смачного, будемо смакувати. Це таке салко. О. Смакота. Оператор заздрить, що Оксана так смакує. Дуже смачно, друзі, в лісі. Це не тільки перезавантаження. Так якось, знаєте, як у дитинстві. В дитинстві також в лісі провели багато часу. Хто там бігав додому обідать? Якщо побігли вже гулять у ліс, то вже гуляємо, бо прибіжиш обідати, то зараз роботи загадають. А так уже до вечора ганяли. І сироїжки сирі їли, і сало, що хоче. Тому, мабуть, так і любимо ліс. Прививка така з дитинства. Таке, да? Добре сало. Смачне.
Сало з'їли, каву смакуємо. Підемо ще пройдемося лісом. Та й додому. Тиша. Тільки легесенько-легесенько похитуються вершини берізок.
Загорається.
Угу. Наложили дров, а так багаття і знову загорілось, бач.
Трохи димком і жаром. Підсохло.
Угу. Яка смачна кава в лісі. Так гарно, друзі, провели ми час на природі. Ще трішки коло багаття погріємось, да, будемо і вже йти додому. Дякуємо вам, що ви були з нами, прогулялися, помилувалися і сала посмакували того смачного, такого українського. Тож до нових зустрічей на нашому каналі. Дякуємо вам за підтримку. Дякуємо, що ви завжди з нами і стільки багато пишете нам і бажаєте. До побачення! В таких снігах бредемо тут, а Саша йшов стежечку протопкав. О, назад буде легше йти, бо стежка є. Ох! Ось активний у нас день.